Офіційний вихід FIFA 25 вже зовсім скоро. Зараз гра доступна тільки за предзамовлення, та мільйони людей чекають можливості в неї пограти. З приводу цього пропоную вам подивитися унікальний україномовний контент, де ми з вами проаналізуємо рейтинги гравців найкращих клубів планети, поговоримо про їх минулий футбольний сезон, вирішимо, чи справедливо EA SPORTS оцінила їх у своїй грі, та трохи піднімемо собі настрій і розважимося. Це нова для мене рубрика, та розпочати її пропоную з команди, яка в минулому сезоні підкорила Європу. Як більшість із вас уже здогадалися, мова піде про Реал Мадрид. А перед початком я прошу вас підписатися та поставити лайк цьому ролику, а ми продовжимо. Рейтинги всіх гравців Мадриду ви бачите на своєму екрані. Всього в грі представлено 22 футболісти королівської команди. Та ми підемо від найнижчого рейтингу до найвищого. Тому розпочнемо ми з іспанського центрального захисника Мадриду, та мова, на жаль, піде не про Серхіо Рамоса. Якщо Сергійко знайде собі команду, за яку буде грати в цьому сезоні, то в нього 100% рейтинг буде вищий, ніж у Вальєхо, бо в останнього найгірший рейтинг серед усіх футболістів сливочних, і не сказати, що це несправедливо. Якщо звертати увагу на те, що в Мадрида проблеми з глибиною складу на позицію центрального захисника, і клуб усе одно хотів позбавитися влітку цього футболіста, то можемо зрозуміти, що його рейтинг відповідає дійсності. Він непоганий футболіст, але точно не рівень мадридського Реалу. Йдемо далі. В нас на черзі бразильський вундеркінд, хлопець, який грає дуже мало в цьому сезоні за Мадрид, але приносить імпакт в гру та забиває голи. Звичайно, я говорю про Ендріка. Ще минулого сезону бразилець показував хороший футбол на своїй батьківщині та зараз продовжив демонструвати фанатам, що скаутська служба Мадриду в Бразилії працює справді відмінно. Рейтинг Ендріка тільки 77, та звичайно хотілося б вище. Але скажемо, що це справедливо, бо це всього лише перший сезон Бобі в топ-чемпіонаті.
From Charlton. Worth trying. Great goal. Beauty.
Наступний на черзі Гюлер. Турок має рейтинг 78 і, чесно скажу, я би міг погодитися з рейтингом цього гравця, якби не бачив двох наступних футболістів після нього, а саме Франа Гарсію та Дані Себальоса. Лівий захисник мадридського Реалу має рейтинг 78, такий самий, як у Гюлера, а півзахисник Себальос має рейтинг 79. Якщо брати до уваги те, що Гарсія грав неймовірно мало в минулому сезоні, а роль суперзапасного, яку мав Себальос, забрав на себе саме Гюлер, посадивши іспанця ще в більш глибокий запас, то, не дивлячись на мою любов до таланту Дані Себальоса, його рейтинг має бути нижчим за рейтинг турка, який ще й чудово показав себе під час Євро.
Я думаю, справедливо було б дати Гарсії та Себальосу рейтинг 78, а Гюлеру підняти до 80. Але в FIFA це не буде відчуватися прям дуже суттєво. Краще б Гюлеру додали пару пунктів до удару, бо удар 73 явно не відображає реальність. Наступним, про кого ми поговоримо, буде Лукас Васкес. І на цьому футболісті я пропоную довго не затримуватися, оскільки всі ми знаємо, хто він такий і як грає. Якісний гравець, універсал, гарна заміна Карвахалю, Лукас не псував гру, коли виходив у матчах в минулому сезоні, а іноді, як, наприклад, в одному з Ель Класіко, приносив величезну користь своїй команді на полі. Тому його рейтинг 81 цілком заслужений. Наступним футболістом нарешті буде наш земляк, козак і просто хороший хлопець Андрій Лунін. Після травми Куртуа та оренди Кепи з Челсі більшість людей думали, що саме іспанець стане першим номером Мадриду. Але вийшло як вийшло. Андрій продемонстрував свій високий рівень гри та професіоналізм, довівши всім, що мадридський Реал недаремно підписав його колись з УПЛ. Лунін видав неймовірно хороший сезон і повністю заслужив свій рейтинг FIFA 81. Українець залишився в Мадриді та в цьому сезоні ще не зіграв жодної гри, тому пограйте за нього вдосталь у цьому році, бо FIFA 26, скоріше за все, рейтинг Луніна знову впаде через маленьку ігрову практику в клубі та збірній.
Я звідси не поїду.
Сука, я ж, сука,
О, давайте одразу звідси в стріпу.
Браїм Діас отримав від EA SPORTS рейтинг 82. Іспанський марокканець був дуже корисним банді Анчелотті в минулому сезоні та зміг замінити Асенсіо, який пішов у ПСЖ. Кожний раз, коли Браїм виходив на поле, команда починала рухатися та грати цікавіше, тому рейтинг 82 повністю заслужений. Наступний Едуардо Камавінга. Мені дуже подобається гра цього футболіста, та я вважаю, що рейтинг 83 не повністю відображає реальність. За той об'єм роботи, який робить Камавінга на полі, та його універсальність, я б дав йому рейтинг мінімум 84, а то й 85. Основний лівий захисник Реалу, який незабаром підпише новий контракт з Мадридом, має рейтинг 84, і це цілком заслужено, бо коли Менді не травмований, француз один із найкращих футболістів на своїй позиції.
Худобу держав, і він каже, та й правду каже, 40 овець, по чотири корови і бики в нього були.
Я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
Одразу три футболісти Мадрида мають рейтинг 85, а саме Чуамені, Мілітао та Алаба. Можливо, я когось здивую, але на мою думку, жодний з них не заслуговує рейтингу 85. Мілітао був травмований більшу половину минулого сезону, а коли виходив на поле після травми, був ніби тінню самого себе. Алаба тим більше травмований і досі. А Чуамені, хоча і є основним гравцем мадридського Реалу, але він по цей день не зміг замінити Каземіро, який уже давно пішов у Манчестер Юнайтед. Француз непогано грає на позиції центрального захисника, але коли мова йде про центр поля та опорну зону, Камавінга виглядає цікавіше за свого одноклубника. Тому Камавінці, Менді, Чуамені, Мілітао та Алабі я б дав рейтинг 84. Дані Карвахаль отримав рейтинг 86, і я вважаю це дуже мало. Найкращий правий захисник минулого сезону, людина, яка б у нормальному світі була б головним претендентом на золотий м'яч, іспанець, який виграв усе за збірну та клуб. На мою думку, Дані заслуговує рейтинг мінімум 88. А ми йдемо далі та одразу поговоримо про Луку Модрича, який також має рейтинг 86. І дивлячись на те, що в останньому сезоні хорват втратив місце в основі, це справедливо. Він досі допомагає королівському клубу на полі та поза ним, але вже не в якості недоторканного гравця. Останнім гравцем Мадриду, який має рейтинг 86, є Родріго. Людина, яка думає, що він на одному рівні з Белінгемом, Мбаппе та Вінісіусом, але EA Sports так не вважає. Та я з ними солідарний. Мені здається, рейтинг 86 для Родріго відображає реальний хід подій. Думаю, більшість із вас зі мною погодяться, тому час поговорити про Феде Вальверде. Це та людина, про яку говорять, що в неї немає хейтерів. Сором'язливий за стадіоном, а на полі справжній боєць і воїн. Людина без слабких місць, яка вміє буквально все, має гарний удар, витривалий, ціпкий футболіст, який може змінити гру на користь своєї команди у важливих важких поєдинках. Штатний виконавець штрафних мадридського Реалу після уходу Тоні Кроса. Я б додав до його карти, на якій намальований удар 82, ще мінімум 5 пунктів. А в цілому карту Вальверде я б оцінив у рейтинг 89 чи навіть 90. Він тіньовий гравець на фоні яскравих зірок Мадриду, але неймовірно класний.
Ти так ковтаєш сексуально, знайдені черв'ячки, на тобі сексуальне пір'ячко вдягнуте. Ти найкраща в курятнику, рижа курочка. Ти несеш самі найкращі Яйця на землі.
Перед тим, як перейти до четвірки найкращих футболістів Мадриду, поговоримо про тата Холланда.
Доброго вечора, студія. Люди добрі, поможіть мені, пожалуйста, врятувати себе і своїх двох малолітніх дітей. Він мене б'є, він мене дусе.
Єбать. Я хочу ще раз кайфануть, бля, подожди.
Про тата Холланда це, звичайно, жарт, але Рюдігер дійсно один із небагатьох захисників у світі, які можуть повністю закрити норвезького монстра. Найкращий центральний захисник у світі минулого сезону, тому обговорювати тут нічого. Рейтинг 88 повністю заслужений. І ми переходимо до четвірки найкращих футболістів Мадриду, яку відкриває Тібо Куртуа з рейтингом 89. Майже весь минулий сезон пропустив із-за травми, відстоявши тільки останні 5 ігор в сезоні. Усі на нуль, в тому числі і фінал Ліги Чемпіонів. Найкращий голкіпер світу, коли не травмований, тому рейтинг 89 – це якраз те, що має бути.
Це ж вони.
Яка ж гульня гарна.
Двоє футболістів Мадриду мають рейтинг 90 – Джуд Беллінгем і Вінісіус Джуніор. Двоє найбільших претендентів на золотий м'яч за результатами минулого сезону. Двоє лідерів Мадриду, та я вважаю їх рейтинг повністю виправданий. І останній футболіст зі складу мадридського Реалу на сьогодні – це Кіліан Мбаппе. Француз провів минулий сезон у стані ПСЖ і насправді, як і Мілітао, був тінню самого себе. Єдина різниця між ними, що Мбаппе не було серйозної травми, як у бразильця, ну якщо не рахувати травму носа, яку Мбаппе зазнав на Євро, але навіть він сам не використовував її в якості виправдання за провальний турнір. Останній сезон Мбаппе точно не зможе вписати у склад видатних для себе. Блідо грав у Лізі чемпіонів і так само, як я вже казав, провів Євро. Голи в чемпіонаті Франції не змінять мою думку, та я вважаю рейтинг Кіліана Мбаппе за високим у новій Фіфі, якщо відштовхуватися від його виступу в минулому сезоні. Рейтинг 90, так само як у Вінісіуса та Белінгема, був би більш логічним.
Для Бендера, як завжди, місця немає. Прекрасно. Піду зроблю свій власний апарат із рулеткою і випивоном.
Ось таким вийшов мій аналіз рейтингу гравців мадридського Реалу у FIFA 25. Якщо він вам сподобався, поставте лайк цьому відео та підпишіться. Вам не складно, а мені дуже приємно. Пишіть, чи згодні ви з моєю думкою, які рейтинги гравцям Мадриду поставили б ви, та якщо вам подобається ця рубрика, можете написати, яку команду взяти для неї наступну. Усім мирного неба над головою, дуже скоро побачимось і почуємось у нових відео. До зустрічі!